Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі Вишиваємо з Соловушкою. І в сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про іграшку березня. Так, так, іграшка березня, хоча зараз у нас липень, трошки не було часу знімати відео, і тому я наздоганяю. Хоча у мене вже вишито це іграшка березня, а це <laughs> іграшка червня. Нічого, я все одно буду викладати іграшку нового місяця. Зараз буде про березень, далі квітень і так далі до самого грудня у нас це буде відбуватися. Каву в сторінку, бо це дуже така, е, як сказати, опасна така штука, бо бачила, дівчата проливають каву на свою канву, на вишивку, на готове, вже, готову вже роботу. І потім вони починають її прати, виводити плями, а каву не так легко і вивести. Тому каву в сторонку. Ми її ще трішки поп'ємо. У мене там дельфіни купаються. <laughs> Бігають. Один дельфін побіжав. Іграшка березня у мене була від Dimensions. Мій улюблений. А у мене питали дівчата, який самий улюблений виробник? Це Dimensions. Ну, поки що. Я багато виробників полюбляю, але Dimensions мені нравиться за кольори, за якість малюнку. Ну, потім, коли ви вже вишиваєте, це такі, ну, взагалі чудові, просто чудові такі картини виходять. Казалось би, така маленька іграшка, а така картина. Дуже вона така змістовна, стільки прорисовок, стільки е, чіткі контури. Ну, не знаю, мені дуже подобається.
Бачите? Так як вже вона вже вишита, взагалі я хотіла, у мене, як по плану було, показувати, розпаковувати набірчик, показувати, що туди входить, вишивати, показувати процес вишивки і вже потім готову роботу. Але е, трошечки змінились плани, у мене був переїзд, і в наш час планувати щось це дуже важко, тому маємо, що маємо. Що ж у нас входить в наборчик? Канва такого бежевого кольору, така молочна навіть, я б сказала. Багато-багато ниточок, вони в мене вже тут такі заплутані трошки. Іншим разом взагалі треба було, ну, якось по-іншому зберігати, бо бачите, що з ними відбувається. Вони у мене дуже плутаються. Може, дівчата, хто вже з багатшим досвідом, підкажуть, як вони от, ось такі от набори вишивають. Або на окремі бобіни накручувати і підписувати номерочки, або якось по-іншому. Чому? Ну, мені трошечки незручно, щоб дістати одну ниточку, мені треба розмотати деякі, деякі навіть губляться, ну, не знаю, як якийсь такий хаос у мене <laughs> вийшов через е, дві іграшки. Вишиті дві іграшки і хаос вже в нитках вийшов. Тому таке маємо. Я щось ще придумаю, ще трошечки не, не знаю, що, що з цим зробити. Так, далі, що в набір входить? Сам схема, все просто. Тут в наборі шість іграшок, шість схем. Це е, вже йде ключ, ключ до схеми. Я отак роблю, е, що це за нитки у мене тут? Це нитки у мене такі, що е, буває, зараз я вам покажу поближче.
Буває ось таке, наприклад, одна ниточка одного кольору, інша ниточка іншого кольору. Їх треба, і це, допустим, такий у нас символ вишивати. І їх треба скомпонувати. І щоб потім е, я його не шукала, не розправляла. Да? Я беру ось так, типу зашила, і ось цей колір у мене вже є. Тобто я потім витягую цю ниточку і вишиваю. Потім обратно в ці дирочки, це сама проколювала. Ось так от ще є. Отут, наприклад, три ниточки, бачите? Тобто пишеться номер ниточки, який символ, і в дужках скільки ниточок брати для нашого, нашої роботи. Тут три, тут одна, тут дві, одна і так далі. Де є ниточки однакові, так, от в дужках там дві, три, одна, то я, ну, де дві, да, я не залишаю тут їх. Але якщо ось так, так от, да, скомбіновані дві різні нитки, два різних кольори, то я їх тут залишаю. Ну, мені так зручно.
Так, це у нас ниточки. Далі, потім для оформлення є фетр. Тут вже є в наборчику фетр, що дуже зручно, що не треба шукати. Хоча дівчата роблять і а, якось по-своєму. Вони можуть щось підібрати, або підібрати тканину, щоб потім оформлювати а, цю іграшку, або тканину ззаді, або можна ззаді пришити фетр. Так, тут була голочка. <laughs> Вона у мене вже, я її забрала. Так, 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 так. Це для оформлення така окантовка, це така нитка, вона металізована ниточка. От. Тут інструкція, що треба вишивати, як оформлювати і так далі. Ось іграшка березня. Така у нас вийшла. Я вже казала, що мені дуже подобається вишивати Dimensions. І, і я ще не оформлювала цю іграшку, вона велика, і там для оформлення треба деякий час. Тому я вирішила, спочатку я повишиваю іграшки, а потім вже в грудні буду оформлювати. Тож буде ще одне у мене таке підсумкове відео по оформленню, по всім іграшкам, які я вишила за рік. Слідкуйте, підписуйтесь на мене, якщо вам цікаво слідкувати. І така тема. Підтримуйте український контент, український YouTube. Лайкайте, пишіть коментарі, питайте, що вам що цікаве, які питання є. Пишіть, що сподобалось. Взагалі, чи цікаві такі вам відео про іграшки. Наступна буде вже іграшка квітня. Тож всіх вітаю на своєму каналі. Всім гарного дня!